Добрий день, допитливі малята, завзяті хлопчики і розумні дівчата. Сьогодні я вам пропоную дослідити історію нашої країни та славетного міста Запоріжжя, а саме історію козацтва та Запорозької Січі.
Зараз Запоріжжя – сучасне промислове місто. Головною перлиною нашого регіону є найбільший на Дніпрі острів Хортиця. Хортиця, малята, є одним з семи чудес України. На острові розташований унікальний природний та історичний комплекс Національний заповідник Хортиця. Історія острова налічує багато століть і тісно пов'язана з розвитком українського козацтва. Саме Хортиця стала оплотом запорозьких козаків, які організували тут першу Січ.
А ви хочете дізнатися, якою була ця козацька держава? Тож у добру путь, малята козачата!
Ось зустрічає нас Запорозька Січ. Такий вигляд вона мала багато сторіч тому. Січ захищали високий вал з частоколами, широкий рів та сторожові вежі. За брамою був широкий майдан, у центрі якого стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці, найвищої покровительки козацтва. Майдан оточували довгі білі хати, курені, де жили козаки.
Вам, мабуть, цікаво, звідки взялися козаки?
Так от, малята, козацтво виникло понад п'ятсот років тому. Це були дуже важкі часи, коли українці потерпали від ворожих навал. Постійні вторгнення змушували волелюбних українців захищатися, боронити своє життя та близьких. Так мирні селяни перетворилися на сміливих, загартованих воїнів – козаків. Певно, всім цікаво, звідки взялося слово «козак». Учені вважають, що воно походить від татарського «кайсак» – вільна незалежна людина зі зброєю. Так у степу, за дніпровськими порогами, народилася козацька держава – Запорозька Січ.
Малята, а для того, щоб більше дізнатися про життя козаків на Січі, нам потрібно виконати завдання мудрого козака Івана Крутивуса.
Здоровенькі були, малята! Ось вам перше завдання. Будьте уважними, не зівайте, козацькі предмети вправно вибирайте.
В якому приміщенні жили козаки? Будинок, курінь, квартира.
Молодці малята, козаки на Січі жили в довгих хатах-куренях. Часто в одному курені жили чоловіки з однієї місцевості і назву носили відповідну – Батуринський, Канівський, Полтавський.
Що захищало всю територію Січі? Високий вал з частоколами, паркан чи тин?
Розумнички малята, Січ захищали високий вал з частоколом, широкий рів, а також сторожові вежі. На тих вежах чергували дозорні і відразу попереджали всіх про наближення ворога.
Чому навчалися козаки на Січі? Рукоділлю, гончарству, бойовим мистецтвам.
Все вірно, основою навчання було вміння вправно користуватися зброєю та оборонятися, але не боями єдиними. Козаки вчилися читати, плавати і пірнати, їздити верхи, а також використовувати лікувальні властивості різних рослин.
На чому пересувалися козаки на воді? На лайнерах, пароходах, човнах-чайках.
Звичайно, козаки на воді подорожували човнами-чайками. Вони були легкі і маневрені, і зовні нагадували птахів, котрі, склавши крила, погойдувалися на хвилях. Нічого сказати, основи знаєте добре. А чи впораєтеся з козацькими ребусами?
Малята, впораємось? Ну що, козаче, давай, загадки скоріше нам свої показуй.
До кози додайте ка. Що вийде, малята? Вмить перед нами з'явився козак. В слові піч замініть п на си. Як ви думаєте, що тут зашифровано? Ось перед нами з'явилася могутня січ. В слові куля я замініть на іш. Ось і козацький смачний куліш. В слові лопата л замініть на г, а та замініть на к. І вмить перед нами з'явився запальний гопак. В слові кобра замініть р на з. Так небезпечна кобра перетворилася на мелодійну кобзу.
В слові чашка замініть ш на й. Вмить чашка стала чайкою.
Ох, і складні загадки в тебе, козаче, та ми з малятами добре впоралися з ними.
І додати нічого, кмітливі малята, маленькі козачата. А наостанок від мене вам козацька мудрість у приказках. Вам, малята, потрібно дві частини приказки поєднати і пояснити, як мою науку зрозуміли.
Давайте розглянемо, малята, які приказки нам приготував мудрий козак. Степ та воля, тому ворог січ, козацькому роду, козацька доля, хто любить піч, нема переводу. Як же нам їх поєднати? Давайте разом подумаємо. Правильно, малята, приказка звучить так: степ та воля, козацька доля. У степу на січі мужні чоловіки свою долю кували, землю і домівку від ворога захищали. А ця приказка така: хто любить піч, тому ворог січ. На січі ледарям та любителям спати на печі місця не було. Козаки завжди були при ділі, навчалися, займалися побутом і дуже багато тренувалися і вправлялися в козацькому вишколі. Козацькому роду нема переводу. Минають роки. Слава запорозького козацтва залишилася в історії, але й досі нащадки виборюють своє право на волю і незалежність, шанують і продовжують велич і славу могутнього козацтва.
Добре науку козацьку ви засвоїли, нас, козаків, не забувайте і на Січ обов'язково завітайте.
В історії нашої країни є славні сторінки, які дарують надію, упевненість, що тяжкі часи минуться, що у нашого народу стане мудрості й сміливості подолати будь-які перепони на шляху до миру та добробуту. Тому сьогодні особливо важливо, щоб ви, маленькі українці, були обізнані з історією рідного краю, щоб ви відчували своє міцне козацьке коріння і пишалися батьківщиною.